Radio UA Chicago.
На Софіївській площі у Києві вже встановили головну ялинку країни. Вона не така велика, як у мирний час, але головне відчуття свята, кажуть місцеві. Сьогодні її закінчать прикрашати, а відкриють вже завтра, 6 грудня, у День Святого Миколая. Також напередодні Дня Святого Миколая президент України Володимир Зеленський повідомив, що всі, хто від початку повномасштабної війни воював, отримують звання Героя України, також отримують власне житло. Про це президент повідомив під час свого щоденного виступу до народу України. А тепер про роботу парламенту під час різдвяно-новорічних свят. До завершення воєнного стану в роботі Верховної Ради не буде відпусток чи перерв. Про це заявив нардеп та представник президента у парламенті Федір Веніславський. Він додав, що депутати докладають максимум зусиль, аби до кінця року ухвалити законодавчі зміни, що стосуються безпеки та оборони, євроінтеграції та боротьби з корупцією. Відпусток та перерв не планується і в Кабміні. Більше того, там сьогодні оголосили про запуск в Україні нового виробництва бронетехніки спільно з Rheinmetall. За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, виробництво буде запущено у найближчій перспективі. Це флагманський проект єднання сил України та європейських зброярів. Проте єднання України із сусідньою Польщею поки що не спостерігається. Через блокаду польського кордону у листопаді бюджет України втратив 9,3 мільярда гривень. Втратив гроші від ненадходження митних платежів, повідомив голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Це потужний удар по нашій економіці і по нашому експорту, зазначив Гетманцев. Під ризиком також перебувають і відносини зі Сполученими Штатами. З'явилася інформація, що напередодні голосування за допомогу Україні Зеленський звернеться до сенаторів США, повідомляють в The Hills. Як пише видання, Зеленський поінформує сенаторів про стан війни, а також проінформує про необхідність чергового пакету військової підтримки. Єрмак ж заявляє, що є великий ризик програти у війні, якщо допомога, яка обговорюється в Конгресі, буде просто відкладена. За його словами, у разі затримки з наданням допомоги виникне великий ризик, ризик того, що ми залишимось в тому становищі, в якому зараз і перебуваємо, тобто в становищі стагнації. Єдине, з чим зараз, власне, немає суперечок в Конгресі, з чим зараз немає дискусії в Конгресі, це є з введенням санкцій. США сьогодні ввели додаткові санкції проти Білорусі за участь у депортації українських дітей. І на завершення, Бельгія підтвердила наміри передати Україні літаки F-16 у 2025 році. Так, міністр оборони України Рустам Умєров обговорив передачу Україні літаків F-16 на зустрічі з міністром оборони Бельгії Людовіном Доненом. За словами міністра оборони України, зараз необхідно розпочати процес налагодження ланцюгів постачання боєприпасів, запасних частин та технічного обладнання для F-16.
Radio UA Chicago.